Мы теряем. И кажется, чуть-чуть, Господь. Где-то там допустили чуть-чуть, и все началось чуть-чуть, Господь. А потом все это проходит, и мы понимаем, что Ты отошел от нас, Господи. Прости Ты нас за это, Боже, помилуй. Так хочется, Господи, удержать то, что мы имеем. Так хочется пронести, донести, Господь. Я прошу Тебя, помоги, Господь, благослови. Благослови, Господь, народ Твой. Благослови, Господь, церковь Твою. Господи, так хочется, чтобы церковь Твоя, она была в силе Духа Святого. Аминь. Аллилуйя. Господи, так хочется, чтобы церковь Твоя, проходя этими долинами испытаний, трудностей, которые встречаются на нашем пути, Господи, мы могли, Господь, Слово Твое применять в жизни своей. Аминь. Аллилуйя. Чтобы, Господь, Слово Твое, оно не просто, Господь, мы знали его, но оно работало в жизни нашей. Аминь. Аллилуйя. Благослови, Господь. Ты видишь каждое сердце. Господи, кто-то, может быть, плачет, кто-то, может быть, Господь, в сомнениях каких-то, а кто-то, Господь, просто пустой, Господь. Я прошу Тебя, касайся таких сердец. Так хочется, чтобы Слово Твое, оно работало, Боже, в этих сердцах. Авва, Отче, благослови, Господь. Мы просим Тебя. Благослови, Господь. Благослови, Господь. Помилуй, Боже. Помилуй, Господь. Мы просим Тебя, укрепи, Господь, и дай силу Твою во имя Иисуса Христа. Кребиды фламен. Армене стубиды Джизус крабеды фламены. Благослови, Господь. Пусть сила Твоя, пусть Твое помазание, оно будет на этом месте. Аминь, аминь. Кремене флабеды, солбиды, клорбеды. Ремене стабеды Джизус, кремене флайбеды, вирисколарабады штумен. Ремене кламен Джизус, эрбеды штабиды фломен. О, посети, Господь, сила Твоей, аминь, крабеды фламены. Посети Духом Святым народ Твой, аминь. Крабеды стабеды формен, армен клабеды стабеды колбеды, излей силу Твою. Излей креманы флабеды солбеды фломаны. Аминь, крабеды стабеды фломаны. О, ребеды стубеды команы, фробеды штаманы. Посети, Авва Отче, крабеды стаманы. Изливай, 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 изливай силу, ребеды стуманы. Кремене стабеды флобеды штубеды команы. Армене стабеды Джизус, крабеды стаманы, фромене штуманы. Господи, сливай крабеды штаманы. Урмен фробеды стаманы. Мы просим Тебя, пусть Твое помазание, пусть Твоя благодать, пусть Твоя сила, крабеды штаман, она работает в народе Твоем, она народает церкви, крабеды штаманы. Посети, Господь, Авва Отче, Авва Отче, крабеды штаман, фробиды стубеды кломен, алмен фробиды штаманы.
Алілуя, святий.
Господи, да будет имя Твое благословенно среди народа Твоего. В первую очередь, Господь, мы благодарны Тебе за то, что мы сегодня не где-то, Господь, на улице, не где-то в больнице, не где-то еще, Господь, где-то, но мы в доме Твоем. Аминь. Аллилуйя. Господь, мы в храме, Господь. Мы там, где Ты. Аллилуйя. Мы там, где воля Твоя. Аллилуйя. Господь, мы благодарим Тебя за это. Господи, и мы сегодня рассуждали много о Слове Твоем. Мы сегодня говорили, насколько важно быть сильным, насколько важно, Господь Боже, пронести, удержать то, что мы имеем. Господи, это важно, Боже, особо сегодня, в это время. Мы просим, Боже, помоги Ты нам. Господи, помоги, Господь Боже, укрепиться этой надеждой на Господа Бога своего, на Тебя, Господь. И быть твердым, Господь, при любых обстоятельствах. Быть твердым, быть уверенным, Господь. Идти твердо, Господь. И так хочется, Господь, самое главное, чтобы Слово Божие, Библия, она не просто была книгой в нашем доме почетной, но чтобы она работала в жизни нашей, и чтобы мы исполняли ее в жизни своей. Помоги Ты нам в этом, Боже, и благослови. Мы просим Тебя во имя Иисуса Христа, наш великий Бог, Отец, Сын и Дух Святой. Аминь.
Присаживайтесь, пожалуйста, и сейчас служение хора.
Слава Богу! Перш ніж знову ми будемо з вами молитися, я нагадаю за ті служіння, про ті служіння, які будуть на наступному тижні. В понеділок у нас буде братерська рада, як завжди. У вівторок 18:30 буде служіння спомину смерті Ісуса Христа для тих братів і сестер, які по якійсь причині не змогли бути в п'ятницю.
То ми ще повторно робимо причастя у вівторок 18:30. У середу дослідження Біблії, як завжди, у п'ятницю молитовне служіння 18:30 і зустрічаємося знову в неділю о 10 годині. Це щодо нашого розкладу служінь. Підготовка по водному хрещенню сьогодні після служіння відбудеться. Це що стосовно розкладу. Тепер я хотів би зачитати один псалом, це буде 124-й псалом, вже в українському перекладі, і ми помолимося. Маю надію, що коли я буду читати, ви зрозумієте, про що ми будемо молитися. Псалом 124, пісня «При наближенні до храму», псалом Давида. Якби Господь не був з нами, хай так скаже Ізраїль, якщо б Господь не був з нами, коли повстали проти нас люди, то вони б живцем проковтнули би нас, коли палали люттю на нас у своєму гніві. Нас накрила б вода, потік захлиснув би нас, бурхливі води пронеслися б над нашими душами. Благословенний Господь, який не віддав нас, як здобич у їхні зуби. Ми врятувалися, як та пташка зі сіті птахолова. Сіть розірвалась, і ми спаслися. Наша поміч в імені Господа, котрий створив небо і землю. Ми молилися, ми на початку співали псалом «Я підношу свої очі до гір, звідки прийде мені допомога». В іншому псалму ще сказано «Я підношу свої очі до тебе, котрий перебуваєш на небесах». Давайте ми в молитві звернемося до Бога і помолимося за нашу країну. Дорогий наш Небесний Батько, ми схиляємося перед Тобою. Ми складаємо Тобі подяку в серцях наших. Алілуя Тобі. Алілуя Тобі, алілуя. Ти прихисток наш, Ти скеля нашого спасіння, Ти щит наш, алілуя. На Тебе ми уповаємо, на Тебе ми покладаємо надію, алілуя. Алілуя. Все знаходиться в Твоїй волі, в Твоїх руках, алілуя. І ми, діти Твої, звертаємося до Тебе.
Ми ще і ще раз дякуємо Тобі за спасіння, за Твого Сина, за Ісуса Христа. Ти спас нас, Ти прийшов за нами на цю землю, Ти простягнув свої руки до нас. Алілуя Тобі, Боже! Ти спас нас, Ти простив нас, алілуя, Ти омив нас своєю кров'ю, Ти освятив нас своєю жертвою, Боже. І ми звертаємося до Тебе в ім'я Сина Твого, в ім'я Ісуса Христа. Ти знаєш нашу біль, Ти знаєш нашу головну потребу. Ти знаєш, Боже, про що ми плачемо, Господь, про що ми молимо Тебе щодня, щоранку і щовечора, Господь, молитви наші направлені до Тебе. Ми молимо Тебе, захисти нашу країну, Боже, зупини цю ворожу навалу, алілуя Тобі, Боже, слава Тобі за все, і ми звертаємося до Тебе, Боже, щоб Ти зупинив цю війну, Боже, алілуя. Люди не спроможні це зробити. Ніякі перемовини, ніякі дії людські не можуть зупинити це зло, Боже. І ми звертаємося до Тебе. Ми просимо Тебе, щоб Ти явив таке чудо, щоб Ти зупинив, Господь, понадприродньо, щоб Ти зупинив цю війну, цю навалу, це зло. Ми молимо Тебе за тих, хто на фронті, на передовій, хто захищає нашу країну. Ми молимо за всіх, хто страждає. Ми молимо за всіх, хто залишив свої місця, своє житло, залишив, покинув, потеряв своє житло. Боже, ми молимо. Ми молимо за тих, хто потеряли своїх ближніх, рідних, Боже, алілуя. Потіш, Боже, ми молимо Тебе, тільки Ти, тільки Ти можеш це зробити. Алілуя Тобі, алілуя. Благослови, благослови, даруй нашій країні мир, Боже, алілуя. Ми просимо Тебе в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Ми ще будемо молитися і по нашій добрій традиції запрошуємо на це місце тих друзів, у кого було або буде день народження, вчора, там, позавчора, сьогодні, завтра, післязавтра. Будь ласка, виходьте сюди, ми за вас помолимося. Також є потреби, записані на цих листочках, у цих записках. Там, хто має потребу, не написав, може підняти руку.
Як зазвичай, це потреби за спасіння. В першу чергу ми молимо за спасіння наших рідних, близьких, родичів наших, різні потреби там матеріальні, пов'язані з житлом, з працевлаштуванням. І також, як завжди, є потреби про зцілення, про здоров'я. Я хотів би виділити дві потреби. Перша потреба серед нас присутня є Василина Іванівна. Напевне, багато хто знає її або так чули це ім'я Василина Іванівна. Це людина, яка керує базою «Динамо», на якій ми проводимо свої таборі і різні там заходи наші. І вона так являється нашим добрим, гарним і вже на протязі багато років нашим другом там і помічником. Вона багато що нам там допомагає в цьому таборі. І вона трошки занедужала, можна так сказати, вже їй краще, вона вже тут на цьому місці, але в неї ще є дочка, яка так тяжко хворіє, така негарна хвороба, тяжко виліковна. І знову таки ми будемо звертатися до Бога, щоб Він допоміг. Також маємо таку записку. Дорогі брати і сестри, щиро дякую вам за ваші молитви, за дякувати Богу, мені вже краще, приступ зняли. Я вдячна Богу і вам за ваші молитви. Нехай Бог вас усіх благословить. Рясно, Аліна Остапенко. Знаєте Аліну? В п'ятницю їй було погано, сталося якийсь приступ, забрала скора, була в реанімації, ми так зрозуміли, але от ми молились, слава Богу, вже їй краще. Молимося за друзів і молимося за потреби. Дорогий наш Небесний Батько, знов і знов ми звертаємося до Тебе в ім'я Ісуса Христа і просимо Твого благословіння, Твоєї помочі, Боже, алілуя, алілуя, алілуя. Ти бачиш наших друзів, які вийшли на це місце. Ще один рік життя Ти їм дарував, і вони разом з нами дякують Тобі за цей рік, Боже. Ми дякуємо, до цього місця Ти був їм помічником, до цього місця Ти їх благословляв, Боже. Ти дарував ці роки їм життя, Боже, на цій землі, Ти був поряд з ними, Ти вів їх, Господь, за праву руку, алілуя Тобі, ми вдячні і знов і знов просимо Твоєї допомоги, Твоєї благодаті, Твого помазання, милості Твоєї в їхньому житті. Благослови їх, і пусть Твоя милість і благість супроводжує їх кожен день в їхньому житті. Ми також молимо Тебе про ці потреби, які записані на цих Записках, листочках. Боже, Ти знаєш потреби кожного з нас, Боже. Ти знаєш, що на серці в кожного з нас. Ти знаєш там самі глибокі, самі таємні місця нашого серця, Боже. Ти все знаєш. Наше горе і нашу радість, Боже, Ти все знаєш. І ми звертаємось до Тебе і просимо Тебе, допоможи. Ти наш небесний Батько, Ти всемогутній Батько. Алілуя, алілуя, алілуя. Допоможи. Вийди на поміч, Боже, простягни свою руку, виріши питання. Ми просимо Тебе про спасіння наших рідних, наших родичів, наших близьких. Ще скільки багато людей не пізнали Тебе. Ми просимо Тебе, благослови. Хай ще більше. Ми молимо Тебе за всіх людей, за царів, за начальство, Боже, щоб вони прийшли до Тебе, пізнали Твою істину, Боже, алілуя Тобі, алілуя. Ми просимо Тебе за тих наших друзів, які мають потребу в працевлаштуванні, які мають потребу матеріальну, фінансову, Боже, кого проблеми якісь з матеріальним станом, хто не має житла, хто шукає житло, хто не має власного житла, але бажає, хто має діток і не має житла, Боже, ми молимо Тебе, допоможи, допоможи, допоможи молодим сім'ям, молодим родинам. Боже, захисти і благослови їх. Ми молимо Тебе за тих, хто сьогодні хворіє, хто бажає Твоєї підтримки, Боже, хто бажає Твого уздоровлення, Боже, підійди до них, поклади <coughs> свої руки, свої зцілюючі руки, Боже, поклади на хворих і уздоров їх. Ми просимо Тебе в ім'я Ісуса Христа. Ти чув, Боже, ми згадували Аліну, ми згадували Василину Іванівну. Ти краще знаєш, ніж ми можемо про це розказати. І ще слова не зійшли з наших уст, а Ти вже все знаєш. Ми молимо Тебе, ми звертаємося до Тебе і просимо Тебе в ім'я Сина Твого Ісуса Христа. А Тобі за все слава і хвала, наш вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Амінь, друзі. Ми вас вітаємо. Присідайте, будь ласка. Будемо закінчувати. Будемо закінчувати наше служіння. У нас така є корректировочка, скажімо так. Ми там намагалися закінчувати короткою молитвою апостола Павла у перекладі Турконяка. Ну, щось у нас так не складається, да, друзі? Все.
І ми вирішили тоді звернути увагу, є такі переклади, які вони так українські, але ближче до синодального тексту. І це буде звучати більш нам звичніше, да? Тобто ми так будемо зараз, я озвучу, а потім ми ще раз повторимо. Да? Дивіться. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця і єднання Святого Духа з усіма вами. Амінь. Так зрозуміло, звично. Молимося. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця і єднання Святого Духа з усіма вами. Амінь. Молодці, чудово, чудово. Хай Бог благословить.